Вивчи декілька свічок або свічних комбінацій, і ти будеш мільйонером на Форексі чи на крипті. Досить часто зараз попадають такі відео, де говорять, що для того, щоб на ринку заробляти, не потрібно ні мані-менеджменту, ні навчання, ні тестера. Просто вивчи, що таке додж, пінцет чи поглинання, молот або повішений, якщо зверху, внутрішній бар, і ти будеш заробляти вже через тиждень. Скажу вам зразу з досвіду, що все це дурня. Ніхто на одних комбінаціях чи по одній свічці торгувати не може. Так, вона дає певну інформацію, але цього зовсім недостатньо для того, щоб зробити свою торгову стратегію, чи для того, щоб вільно працювати і заробляти на ринку. Так, от дивіться, наприклад, з того, що зараз відкрилося. Є поглинання під машкою, це машка двадцять четверта, що показує середню ціну за добу. Ніби все добре, було поглинання, все по класиці під машкою треба продавати. Що? Ціна таки пішла двадцять сім, ну, один до одного нам дала заробити. Тут знов пішло поглинання, дав, о, внизу вишибли стопи. Тут взагалі шикарно дало заробити. Працює, дійсно так, для чого вчитися довго і нудно. Так он за один день дві комбінації, і ми вже в плюсі можна відпочивати. Якщо подивитись, ну тут не гарне, не підійде. Тепер новий такий, ну не новий, а один із розповсюджених додж свічок. Ніби все добре, тут, можна сказати, був рівень. Раз хвостом винесли, другий раз хвостом винесли. Можна продавати, в чому проблема. Але, як бачимо, багато залежить ще від того, як ставити стопи. Одні рекомендують там за спред, один-два спреди вище свічки, в яку ми, на якій ми заходимо, інші за найближчий максимум-мінімум. І тут правильної відповіді нема. Тому якщо хтось закинув аж за максимум тридцять три, то так один до одного зміг і тут забрати. Виходить, і доджі працюють в певних періодах. А тут у нас поки що нема нічого такого аж цікавого. Перетнули знов машку, хто торгує по машках, бере машку як тренд, то в нас же баївське, баївський настрій на ринку, знов появився додж. Дивіться, дощ ще кращий. Перебили це і всіх повиносили. Є фіст, який не пускає ціну далі. Ну, чим не сигнал для продажі? Да, дійсно, є додж, продаємо. І що, як бачимо, наш додж навіть не давав один до одного, полетіли знову далі. Пінбар, супер, ну тут вже пере... цей, ну, пінбар на продажу. Все добре, хвости всі винесені, можна продавати по пінбарові.
Продали, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Якщо тут ми ставили хай двадцять п'ять пунктів, ну один до одного ми своє вже забрали. Хто був жадний і хотів взяти принаймні половину цього <clears throat> росту, відповідно, або по БУ, або вилетів по стопу. Все, три свічки, затухання, пішло накопичення. Треба сидіти чекати сигналу. Накопичення, накопичення. Тут тепер спрацювала класика, як люблять говорити, але це побачимо на історії. Був ріст, накопичення, значить підемо на продовження. Питання в тому було, де тут заходити і якого стопіка ставити. Так, тут пішли, як бачимо, вже пізніше відпрацювали. Тепер варто звернути увагу на оцей пінбар, тому що ті, хто торгують по машках, тут можна намалювати, дивіться, як гарно лягла трендова, відбій від трендової, все, супер вхід. О, тут головний фактор, якщо ми торгуємо по своїй системі, чи по трендовій, чи по машках, не звертати увагу на те, що ціна низько чи високо. Тут, здавалося би, вже раз, два, три, чотири дня ми п'ять обновляємо максимум, вже потрібно шукати продажу, але ринок може йти далі і не один день, як бачили. Отже, цей варіант пінбара, але при умові, що у вас є досвід такої торгівлі, ви відпрацювали по парі на тестері стратегій, тут після цього пінбара можна заходити на продовження. Як бачимо, свій профіт він також відпрацював один до двох. Тут у нас не було нічого цікавого, за що зацепитися. О, тепер дивіться, що у нас є далі. У нас був ріст, все нормально, тут можна розглядати <clears throat> декілька різних сценаріїв. Хто торгує по трендовій, раз, два, три, четверте касання пробито, значить треба ретеста йти на продажу. Хто продовжує торгувати покупки, мали пінбар, поглинання. Значить, що ми маємо шикарну тут комбінацію з цих двох свічок. Що зараз? О, то ми не бачимо. Це графік годинка, досить таки внутрі дня нормальна таймфрейм. Що ми бачимо? Ранок, поглинання, трендова була, значить це була корекція. Заходимо в покупку, стоп коротенький. Як так дивитися, як вчать, двадцять стоп, доверху тридцять три, а в нас тренд має бути пробой, тобто один до двох після цього поглинання ми можемо собі вільно поставити.
Чекаємо наступну свічку. <clears throat> Бачимо, вона навпаки перебила ще цих дві попередніх і навіть ще таке потужніше вже поглинання з перебоєм. Що тут, відповідно, в кого була ой-ой-ой, в кого була трендова, пробита трендова. Так, по теорії треба почекати, щоб відбувся її ретест для прям ідеального входу. І так само от нас підтверджує Машка двадцять четверта, що так само тренд міняється. Ну що, хто був в покупці, їх вибило. Що зараз по логіці робимо, хто торгує тупо по патернах? Є патерн на продажу. Треба продавати. Продаємо. Так, наступний знов поглинання в покупку. Що робити? Знов перевертаємося, чи сидимо, чекаємо стопа, чи, чи що тоді робити? І от такі комбінації відбуваються досить часто маніпуляції на ринку з будь-якими видами свічок чи їх патернів. Тому якщо ви відразу зранку не склали для себе сценарій, куди ви будете чекати торгувати, а не дай Боже ще на цих свічках почати використовувати Мартіна після стопів, можемо лишитися і без депозита. Ну що, перевернулися. Добре, якщо зараз є покупка, якщо стопік був нижче свічки, а не на самому хвостику, хай ми зараз сидимо в продажах. Але тут вже тепер, можна сказати, є підтвердження для тих, хто був, чекав пробою трендової. І дивіться, що в нас зараз тут можна малювати, той, хто має фантазію. Це в нас буде як голова. Це вже буде голова, тут два плечі. Значить, що нам потрібно тепер? Чекаємо пробиття шиї і тільки тоді будемо заходити. Дивимося, чи буде відпрацьовувати фігура. Оба, можна сказати, є пробиття, закрились нижче шиї. Питання в іншому, де ж ми тоді будемо заходити? Потенційний тейк п'ятдесят пунктів у нас є, куди він мав би дойти. Питання в тому, де заходити. Чи заходити відразу, чи заходити, чекаємо далі. Бачимо, ринок пішов далі. Іде незрозуміла вже тоді проторговка. І от питання, є голова плечі, де ви маєте зайти? Після цієї свічки, де ми побачили пробиття, якщо навіть після цієї, то сорок два пункти, а потенціал у нас в голови п'ятдесят, тобто по факту ми з натяжкою тільки один до одного зможемо взяти з цієї. По-правильному мали би прийти протестувати. Подивимося, чи протестуємо для того, щоб вже взяти фігуру голову плечі каталожно. А як бачимо, ринок повалився і на даний момент ціни для входу нам не дав.
Ціни для входу нам не дав, зараз якийсь там доджі формується. До чого я це хотів записати відео? Що не буде працювати в чистому вигляді на ринку нічого. Лише з досвідом ми можемо знати, яка ймовірність відпрацювання певного патерну.